Не пропустіть фінал кланового протистояння з Twitch Drop. Дивіться пряму трансляцію на офіційному Twitch-каналі World of Tanks або каналах блогерів у суботу, двадцять сьомого квітня, і неділю, двадцять восьмого квітня. Уболівайте за улюблену команду з п'ятнадцяти бійців, а за перегляд фіналу E U регіону отримайте гарантований Twitch Drop у суботу і цінний таємний Twitch Drop в неділю. Це ваша можливість забрати собі безкоштовну преміум машину, дні танкового преміум аккаунту або два де стиль. Дивіться наші офіційні канали на Twitch, щоб отримати аналітику і коментарі від нашої команди експертів. Якщо ви хочете дивитися фінали рідною мовою, деякі блогери складуть вам компанію. Дропси активні з двадцять сьомого квітня сімнадцять годин нуль нуль хвилин по двадцять дев'яте квітня одна година нуль нуль хвилин. Гарантовані дроп лише двадцять сьомого квітня. За сто вісімдесят хвилин перегляду. Три автоматичні вогнегасники. Три великі аптечки. Три великі ремкомплекти. Таємні дроп лише двадцять восьмого квітня. За двісті сорок хвилин перегляду одне з наступного. два де стиль Веліт. три де стиль Леванте для Чарфутюр. Один день танкового преміум аккаунту. І техніка К В один екранований. Лорейн сорок Т. Гсор десять нуль вісім. Посилання на українських блогерів в описі. Пишіть, що вам випало в коментарях.